Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги.
Кажіть.
Я проводжу соціальний експеримент, чи не бажаєте взяти участь?
Який?
Сісти на візок, проїхатися.
Сісти на візок проїхатися?
Так.
<laughs>
А ви, я бачу, маєте бажання. Давайте.
Та я знаю.
Ходіть. Ходіть, ходіть. О, є лавка.
Та що я, я проїдуся.
Та і ви можете. Тут нічого такого страшного нема.
Вам допомогти?
Ні. О, тормоз.
Тормоз там, так?
Відключив. З другого боку такий самий є рычаг.
Зараз, секунду.
Вон.
Ага.
Відключіть. О, ось це поворот вліво-вправо і ось цими ручками.
Ага, ну то я, я на машині їду. Сідайте друга. Я тебе покатаю, сідай.
Що? Ні! Ні! Ні!
Сідай.
А, а, ні!
Сідай. Сідай.
Ні!
Відео буде в Ютубі.
Погнали.
Що?
Сідай.
Ні!
Сідай. Та давай попри.
Та ні!
Сідай.
Куда?
Давай.
А, боже, чекай.
Зараз я тебе покатаю.
Та це капець.
Тримаєшся? Тримаєшся? Дуже дякую. Давайте я допоможу. Прийму. О.
І зараз я ще хочу вас дещо спитати. Як вам враження?
Ну, трошечки непонятно, звісно, але нормально.
Чи потрібно проводити такі
Га?
Чи потрібно проводити такі соціальні експерименти?
Та я знаю, пробуйте. Пробуйте, ну, і люди знають, як це, що, щось найроблять з тим і допомагають якому такому типу людей, бо ну, всі заслуговують на хороше життя. Все, щасливо вам.
Дякую. Як вас звати ще?
Коля.
Віктор. Підписуйтеся на мій канал у Ютубі Старущак Віктор.
Як я?
Старущак Віктор.
Старущак Віктор. Добре. Я зараз собі запишу і все. Все.
Дякую.
<laughs> До побачення.
До побачення.
Щасливо.